Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про космос. Ви пам'ятаєте, що найбільша зірка у космосі – це є сонечко. Ми з вами проживаємо на планеті Земля, земляни, і ми бачимо тільки лише невеличку частину космоса. А що саме ми бачимо? Ми бачимо небо, на нічному небі, на вечірньому небі ми бачимо зорі. А ще ми бачимо сонечко. Сонечко – найбільша зірка у Всесвіті. Ось так виглядає сонечко, велика розпечена куля. Але воно нам здається дуже маленьким, насправді сонечко дуже-дуже велике. Сонечко, ось воно у системі, у своїй системі, яка так і називається Сонячна система. Ось сонечко посередині, а навколо нього багато-багато різних планет. Серед них і наша планета, яка називається Земля. Зверніть увагу на колір нашої планети. Здалеку наша планета має ось такий синій колір. Зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені й не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки, супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку, орбіту. Гарні у мене онуки і діти. Дітки, звичайно, що людство досліджує космос. Перший політ у космос стався багато-багато років тому, у 1961 році. Звісно, що людина не могла полетіти у космос без спеціального транспорту. Цим транспортом є ось така космічна ракета. Вона дуже велика. Ось космічна ракета. Вона дуже-дуже велика, має овальну форму із таким ось загостреним краєм. Полетівши в космос, людина побачила нашу планету ось такою. Погляньте ще раз. Блакитний колір планета, зелений колір, жовтий і білий колір. Сьогодні ми з вами на занятті з аплікації спробуємо відтворити космічний простір. Спробуємо показати, що саме там є, зважаючи на свій власний досвід. Так от, для роботи нам треба різнокольоровий папір. Для фону нам знадобиться папір фіолетовий або чорний. Я буду брати фіолетовий і знадобиться папір інших кольорів: блакитний, жовтий, червоний, також клей, лінійка, ножиці і серветочка. З чого почнемо? Почнемо ми з ракети. Папір невеличкий, бачите, шматочок паперу. Я візьму лінійку, прикладу ось так от рівненько на край і проведу лінію олівчиком. Потім виріжу за цією лінією, отримую таку смужку. Дану смужку складу навпіл, ось тут, не повністю, не по всій довжині, і зріжу куточок. Ось так. Зрізала куточок. Треба трішечки куточок зробити гострішим. Ось. Ось так ракета. Ці куточки, що ми зрізали, вони нам також знадобляться. Ми прикладемо їх ось сюди. Ось так. Прикладаємо. До ракети нам потрібно буде ще ілюмінатор, через який космонавти спостерігають за тим, що діється в космосі. Ілюмінатор ми можемо вирізати з паперу, можете взяти будь-який папір, жовтенький чи синенький, і вирізаємо кружечки. Кружечки не повинні бути більші за ширину. Можете вирізати самостійно, можете скористатися підручними засобами і обвести їх. Підручні засоби мають бути круглої форми. Я візьму ось так, зроблю і виріжу. Ілюмінатор може бути один, може бути їх два. У мене буде один. Вирізала кружочок і приміряла. Так, підходить мій кружечок. Ось. Також нам треба буде розмістити на нашому аркуші кружечок, який буде символізувати нашу планету, Землю. Кружечок можна вирізати різними способами. Один я вам вже показала, це ми обводимо будь-яку форму круглу, а можна вирізати іншим способом. Квадратик є. Взяти і зрізати в квадратика кути. Ось таким чином, плавною лінією, прокручуючи папірець в руках, зрізаємо куточки, і у нас вийшов круглий. Ось тут розмістимо нашу планету Земля. А довкола зорі, багато різних зірочок. Зірочки насправді можуть бути різнокольорові, ми їх такими бачимо, різнокольорові. Ті, що дуже гарячі, звісно, ми зробимо їх червоним кольором. Ті, що теплі, ми зробимо їх жовтим кольором. Можна ще зробити зірочки також синеньким кольором. Зірочки ми будемо робити наступним чином. Якщо у вас залишилися шматочки паперу з попередніх робіт, то ви можете їх використати. Ось в мене залишився шматочок цього паперу, я також можу використати. І зараз візьму смужечку, зроблю смужечку, це поставлю в сторону. Ось так накладаємо один на один. Мабуть, все ж таки блакитний візьмемо інший шматок. Ось в мене ще смужечка блакитного. І наріжемо будь-якої форми. Ось таким чином наріжемо шматочки. Це можуть бути трикутнички, це можуть бути маленькі квадратики. Справа в тім, що зірочки дуже-дуже маленькі. Можуть бути малесенькі кружечки, адже ми бачимо тільки точки. І тоді розмістити їх у нашому всесвіті. Ось так. Ось я розмістила зірочки на аркуші паперу. От. Вже визначила місце ракети, місце землі, і можна приступати до поклейки. Ви пам'ятаєте, як користуватися клеєм. Забагато не беріть, якщо зайвий клей, то можна його ось так пензликом залишити на бутилочці і починаємо змащувати наші детальки. Земля є. Спочатку наклеїмо Ось на ракету ілюмінатор сюди, а тоді вже можемо саму ракету, щоб не загубилося. До речі, діти, якщо у вас є двосторонній кольоровий папір, то для зірочок краще використати його. Краще використати двосторонній кольоровий папір. Так буде трішечки легше вам. Ось, клеїмо всі-всі детальки. Так, ось я приклеїла всі детальки, зірочки також приклеїла. Дітки, зірочки дуже дрібні, це дуже така робота акуратна має бути, тому не забувайте користуватися серветочкою, тому що, наклеюючи ось такі дрібні детальки, ви забрудните ручки і, можливо, десь потрапить зайва крапелька клею. Тому обов'язково користуйтеся серветочкою, для того, щоб робота була акуратна і чистенька. Ось у нас є ще одна зірочка, яка не приклеїлась. Клеїмо її. Ось так. Ось така в мене вийшла робота. Таке моє небо, такий мій космос. Я сподіваюся, що у вас також все дуже добре вийде і ви обов'язково надішлете фотографії своїх робіт. Бувайте здорові! До побачення!